Привіт, друзі! Сьогодні я приготувала для вас підбірку мотивуючих фраз, які допоможуть вам зберегти оптимізм у наш неважкий час, а також просто піднімуть вам настрій. Як завжди, фрази ми будемо перекладати з англійської мови на українську. Отже, давайте розпочнемо. Let's start!
Never give up. Ніколи не здавайся. Success comes to those who act. Успіх приходить до тих, хто діє. Push yourself, because no one else is going to do it for you. Штовхайте себе, адже ніхто не збирається це робити для вас. Don't be afraid of failure. This is the way to success. Не бійся невдачі, це шлях до успіху. The only impossible journey is the one you never begin. Єдина неможлива подорож – це та, яку ти ніколи не розпочнеш. The key to success is to focus on goals, not obstacles. Ключ до успіху – це концентруватися на цілях, а не на перешкодах.
Сподіваюся, що фрази здалися вам цікавими та корисними. До нових зустрічей, друзі! See you soon!